Шановні жителі Баранівки, сьогодні маю особливий привід звернутися до вас і з початку свого звернення хочу подякувати першому інформаційному порталу Баранівка Інфо за те, що ну, є можливість бути ближче, ближчим з вами, мати можливість розповідати про наші плани, про наші заходи, які ми проводимо. Завтра середа, шостого липня, біля Зарічанської кладки, на тому місці, де ми облаштували місце для відпочинку недавно, про це ви знаєте, ми проводимо свято Івана Купала. Тому ми просимо прийти до нас, ми просимо отримати задоволення від тієї програми, яка буде забезпечена нашою установою Баранівським будинком культури, від тої, від того концерту, який, я думаю, принесе вам насолоду. Ми дуже серйозно підійшли з суб'єктами господарської діяльності, які будуть там ну, облаштовувати для нас сервіс, це торгівля, от, щоб нам там було зручно. Тому е, просимо вас завтра обов'язково до нас завітати. І саме головне, дуже прошу, знаю, що це традиційне таке наше міроприємство, і Баранівка любить його, і приходять багато людей, що потім, коли ми по закінченню будемо там вечеряти, підводити риску святкування, щоб потім ми не залишили там жодної бумажки, тому що ну, комусь потрібно буде прибирати. Давайте ми явимо собою в цьому році якісь перші такі ознаки ну, нового якогось підходу до нашої землі рідної, до території, один до одного. Тому що відповідальність за Баранівку ми маємо взяти спільно. Ніякий міський голова, а я вчора нещодавно приїхав з форуму Асоціації міст України, який проводився в Іллічівську, і там чітко звучала теза: відповідальність за громаду має взяти не тільки міський голова, не тільки голова органу самоврядування, а й громада. Тому давайте ми після того святкування залишимо порядок. <clears throat> Сьогодні вранці стало відомо, що до нас в четвер приїжджає футбольна команда з Польщі, місто Кільце. Я хочу вас дуже попросити, ми в четвер о вісімнадцятій годині на стадіоні проводимо міжнародний благодійний футбольний матч між футбольним клубом «Керамік» Баранівка та футбольним клубом з міста Кельце, Республіка Польща. Тому дуже просимо всіх не просто прийти, а ви почули, що слово благодійним. Ми просимо всіх, придбавши квиток чи Це буде заздалегідь чи безпосередньо перед матчем підтримати нашу футбольну команду. Хочу сказати, що попри все, дуже погано ми виконали план, і у нас немає можливості з бюджету виділити кошти, а для того, щоб футбольна команда могла брати участь в змаганнях обласних, потрібні кошти. Це доїзд, пальне, командировочне, таке інше. Тому ми використали кошти, які ми зібрали з вами після благодійного концерту, де ми реалізували тисячу шістсот п'ятдесят квитків. Тут дуже серйозна процедура обліку цих коштів, тому дуже просимо всіх керівників організацій, підприємств, установ, всіх державних службовців нас підтримати, підтримати нашу рідну футбольну команду і не зробити так, як це зробили деякі наші малі міста Житомирщини, коли, враховуючи те, що немає коштів, команди знялись з змагань. Ми не просто поставили завдання брати участь в обласних змаганнях по футболу, ми хочемо в своїй групі ці змагання виграти з тим, щоб наступний рік, а на наступний рік, я думаю, ми станемо міцніші, в тому числі фінансово, ми хочемо заявитись у більш серйознішу групу з тим, щоб брати участь і їздити в такі міста обласного значення, як Коростень, Бердичів, Житомир, да, щоб наші футболісти не ламали ноги на таких стадіонах, як, наприклад, Володар, Володар Волинську. Хочу вам сказати, остання наша гра, гра Володар Волинську, ну, ми її програли, але це якийсь такий, знаєте, ну, такий випадок, коли, можливо, все проти тебе. Так і сталося з нашою командою. Першу гру ми домінували, виграли з рахунком один нуль, була штанга, була перекладина, але другий тайм почався з того, що дуже сильно травмували нашого футболіста, його повезли в лікарню, і чи то зламався дух, чи піднявся сильний вітер, була дуже негода, і ми програли з рахунком два один. Але я думаю, що це нас зробить тільки сильнішими для того, щоб барановці їх виграти просто з, з якимось розгромним рахунком. Дорогі друзі, враховуючи вище сказане, я дуже вас запрошую, прийдіть на стадіон. Ми маємо відчувати ваш лікоть, ваше плече. Ми маємо відчувати, що наша територіальна громада стає на ноги, да, і ми дійсно формуємо, ну, відповідальне громадянське суспільство. Дякую вам.